Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобаєчку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, CNN повідомляє про те, що вчора, 19 січня 2024 року, колишній потенційний кандидат на посаду президента США від Республіканської партії та сенатор від штату Південна Кароліна Тім Скотт офіційно підтримав колишнього президента США Дональда Трампа на відповідну посаду під час заходу, який відбувався протягом вчорашнього дня в штаті Нью-Гемпшир. Тім Скотт сказав наступне: "Нам потрібен президент, який сьогодні закриє наш південний кордон. Нам потрібен Дональд Трамп". Далі він сказав, що нам потрібен президент, який об'єднає нашу країну. Нам потрібен президент, який захистить ваше соціальне забезпечення та соціальне забезпечення для моєї мами. І знову ж таки повторив, що нам потрібен Трамп. Так сказав Скотт, коли з'явився на сцені, щоб, власне, підтримати Трампа в Конкорді штату Нью-Гемпшир. Далі Дональд Трамп зазначив, що Скотт висловив йому підтримку 2 дня назад, і також CNN повідомляє про те, що раніше Трамп вів переговори з Скоттом, так, щоб останній цю підтримку висловив. Водночас конкурентка Дональда Трампа Нікі Гейлі також намагалась схилити Скотта для підтримки у власну сторону, проводивши переговори. Але вони були невдалі, оскільки Скотт підтримав Дональда Трампа. У п'ятницю Трамп також зазначив, що Гейлі, ймовірно, не стане його напарником, якщо він буде єдиним кандидатом від республіканської партії. І знову ж таки він продовжує тримати інтригу навколо того, хто ж цим напарником може бути. Є певні прізвища, але ми не можемо говорити, що вони є остаточними, так, де Трамп буде, власне, робити вибір. Чекаємо, знову ж таки, його офіційної якоїсь заяви. Далі, представники Південної Кароліни Рассел Фрай і Вільям Тіммонс, вони також, як очікується, мають провести агітацію, так, з колишнім президентом США Дональдом Трампом в штаті Нью-Гемпшир. І тут аналітики розцінюють цей крок як атаку проти Гейлі, оскільки і Тім Скотт, і Рассел Фрай, і Вільям Тімсон, вони є представниками Південної Кароліни, де Нікі Гейлі була колишньою губернаторкою. І таким чином стратегія виборчої кампанії Трампа будуть це використовувати так для того, щоб збити підтримку Нікі Гейлі. Ми аналізували останню соціологію, за якою Трамп і Гейлі мають рівні шанси так, щоб отримати перевагу в штаті Нью-Гемпшир. І щодо Тім Скотта, тут варто додати, що він тривалий час вів виборчу кампанію, так, серед республіканської партії, але у листопаді 2023 року призупинив її, оскільки бачив фактично погані результати як по соціологічним опитуванням, так і по власне шансам, щоб отримати перевагу в якості номінації єдиного кандидата на посаду президента США від республіканської партії. Ось така новина в контексті виборчої кампанії 2024 була опублікована в CNN і в інших виданнях. І це говорить про те, що в Нью-Гемпширі, так, виборча кампанія, вона набуває пікової форми, і це буде відбуватися якраз протягом ось цих днів, оскільки 23 січня там відбудуться праймеріз. Ставки надзвичайно високі, як і від Трампа, так і від, знову ж таки, Гейлі. І, власне, ми побачимо, як підтримка Скотта в бік Трампа останньому допоможе у боротьбі з його головною опоненткою у відповідному штаті та і у наступних. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!